Тут вони людям лишили подарунки. Один з них. Ну, тут такий от прикольчик.
Одразу після деокупації селищ та міст рятувальники шукають вибухонебезпечні предмети, які російські солдати залишають під час відступу. Місцеві можуть повернутися тільки після цього.
Знаю, що ліс у нас там, я біля станції живу, так там один типу подорвався, типу гриби собирав. І руки не одорвало. А мій одна год, так, та ну, товариш, так той то теж гриби собирав і теж зацепив, вона рванула, ну гарно, що сосна була є така, ну товста, так його то спасло.
Обстежують рятувальники вулиці та домівки жителів. Далі вибухові об'єкти знешкоджують.
На даний момент ми займаємося обстеженням об'єктів інфраструктури населеного пункту, ну а саме обстеження дороги, ну, проїзної частини та узбіччя на наявність вибухонебезпечних предметів. Та різного типу, це, ну, нерозірвані боєприпаси, так само як артилерійські снаряди, мінометні міни, касетні бойові елементи, гранати.
Серед вибухонебезпечних предметів є нерозірвані боєприпаси та спеціально встановлені окупантами розтяжки.
В приміщеннях, наприклад, де жили ворожі підрозділи, буває, що вони по особі залишають, ну, просто боєприпаси, боєкомплекти, і ми також їх забираємо. Ну і знешкоджуємо. Так само гранати на розтяжках, ну, протипіхотні міни.
Не знаю, що це є. Ну, бачимо, що вона вже йде узірним, він іде вже без чеки.
Замінувати російські військові можуть навіть іграшки, каже боєць Баркас.
Діти в першу чергу. Тому що дітям цікаво і вони хапаються за все. І, на жаль, діти підриваються частіше, ніж дорослі.
Щоб повернутися до своєї оселі, люди повинні дочекатися офіційного дозволу від місцевої влади.